Вітаю, ви на каналі The Page, мене звати Артур Гмиря, і хочу почати з того, що вчора на прес-конференції прозвучала теза від добровольців російських від РДК, Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону, що вони своїми діями зірвали серйозний наступ росіян і через те стабілізували фронт. І от я одразу хочу спитати, чи не занадто це самовпевнено з їхнього боку в Євгена Дикого, військового оглядача і ветерана АТО, я думаю, ви всі його вже знаєте.
Ну, як було в одного з російських класиків, самомнение у вас, батенька, титанічне. От, при всій моїй щирій повазі та щирій симпатії до російських добровольців, ну, але все ж таки, я б сказав так, по-перше, взагалі стверджувати, що вдалося стабілізувати ситуацію на фронті, м'яко кажучи, передчасно. І це вже, і тут якраз питання не до російських добровольців, це дехто з наших топ-посадовців озвучив цю тезу, що ситуація на фронті стабілізована. Ну, я б рекомендував цим посадовцям самим там побувати, вона ще абсолютно не стабілізована. Так, там стало значно краще, ніж було 2-3 тижні тому, тому що нарешті закінчується снарядний голод. Дякувати абсолютно неймовірному Петеру Павлу. От він дійсно зумів зробити диво, тому що ми просто вже захлинались без снарядів, це дійсно було жахливо. Але від того, що снарядний голод закінчився, стало значно легше, але це абсолютно не те саме, що фронт вже стабілізований і російський наступ вже зупинений. Тому що російському наступу сприяли дві наші проблеми – снарядний голод і брак людей. І якщо Петр Павел закрив першу проблему, то із другою проблемою ми з вами нічого не зробили. Мобілізація як зривалась, так зривається, поповнення як не було, так і нема. Тому, вибачте, до стабілізації фронту ще як до неба рачки. От, але навіть якби ця стабілізація сталася, то не варто переоцінювати роль російських добровольців в ній. Хоча я не виключаю, що така роль ще може бути. Справа в тому, що ми поки ще не бачимо серйозного перекидання російських сил з фронта на прикордонні Російської області. Але думаю, що побачимо. Справа в тому, що не зможе путінський режим довго терпіти існування хоча б 5 якихось там чи 7 крихітних прикордонних сіл, але в будь-якому разі російських сіл без режиму Путіна. А це те, що реально російським добровольцям вдалося. Вони створили першу в Росії територію без Путіна. І, звичайно, що Кремль цього терпіти не може. Їм доведеться витісняти російських добровольців назад в Україну. І вже стало очевидним, що погранвійська ФСБ РФ, ну, цілком очікувано не впоралась з цією задачею. Росгвардія не впоралась. І, ну, власне, єдиний спосіб, який лишається російському командуванню, це все ж таки перекинути якісь дійсно боєздатні частини з фронта туди.
Коли вони їх перекинуть, вони добровольців витіснять. Бо як би класно ті не воювали, але вони дуже обмежені і своєю чисельністю, це не повних 3 батальйона, і це не повних 3 батальйона з дуже незначною кількістю техніки. Тому, враховуючи ці обмеження, коли туди перекинуть хоча б одну дійсно бойову бригаду з фронту, ну вони їх витіснять. Але для цього цю бригаду все ж таки доведеться перекидати. І як мінімум на якійсь одній ділянці фронту дійсно стане спокійніше. На якій саме, звичайно, не можна точно сказати, але виходячи суто з географії, найбільш імовірно, що ослабне натиск на Куп'янськ. От суто логістично найзручніше перекидати війська з-під Куп'янська.
От дивіться, <clears throat> якщо от говорити так трошки, можливо, банально, от що зараз відбувається на Білгородщині та Курщині, тому що це ж зрозуміло, що це вже не диверсійні групи, так, а справжні бої з танками, з артою, з іншою технікою, тобто фактично така класична лінія фронту, так, якщо говорити прагматично, от, тобто це, як це можна взагалі класифікувати? Тобто це вже наступний рівень, тому що з'явилося більше спроможностей у цих російських добровольців.
Ну, їх вже набралося, я ж кажу, майже цілих 3 батальйона.
Так.
І, відповідно, от вони проводять операцію того масштабу, яку можна робити 3 батальйонами з невеликою кількістю бронетехніки. Але вже, принаймні, з бронетехнікою. Ну, я б не назвав це лінією фронту. Ні, ну хоча ні, в принципі, це вона є. Але північний кордон завжди був лінією фронту. Не забувайте, що це, оскільки ми з вами сильно сконцентровані на подіях на сході і півдні, ну, бо там фронт ну, масштабу Другої світової.
Так.
Так от, на цьому тлі просто здавалося, що на північному кордоні війни нема. Але це тільки в такому масштабі порівняння. Насправді вона там весь час є. Вона весь час там йшла, причому там йшла війна з використанням і мінометів, і навіть з артилерійськими обстрілами з двох сторін постійними. І рейди диверсійних груп були буквально щоденними, тобто там щодня були втрати, притом з обох сторін. Але дійсно там в обох сторін була вказівка не переходити кордон великими групами, не переходити кордон бронетехнікою. А от російські добровольці цю схему поламали. От вони почали дійсно повномасштабну військову операцію, ну але, я ж кажу ще раз, того масштабу, який можна зробити 3 батальйонами. А це, на жаль, не так багато. Крім того, давайте теж будемо відвертими. Вони дуже залежать від нашої допомоги і підтримки, вони не є самодостатніми в військовому сенсі. І це теж дуже обмежує. Зокрема, обмежує територіально. Справа в тому, що своєї артилерії у них нема. От, та й артилеристів своїх нема. І таким чином, якщо ви звернули увагу, як там розгортаються події, то зона контролю російських добровольців, вона розповзається, вона збільшується, але вона збільшується такою саме смужкою вздовж кордону, без якогось проникнення в глибину. І це має абсолютно просту причину. Вони поки успішно воюють і закріплюються там, де ми можемо з нашого боку кордону прикрити їх артилерію. От під цією нашою артилерійською парасолькою вони дійсно закріплюються, облаштовують позиції і так далі. Це, на жаль, дуже серйозне обмеження. А перейти просто кордон регулярними частинами ЗСУ і надати їм повноцінну підтримку, щоб вони фактично виконували функцію передового загону, який, скажімо, вирішує політичну задачу, а ззаду за ним йде повноцінна армія. На жаль, цього ми не можемо. Ми тут зв'язані по руках і ногах позицією наших чарівних західних союзників, які категорично забороняють нам саме перехід поребрика. Ця заборона не має жодних підстав в міжнародному праві. От нема жодної норми, яка забороняє перенести війну на територію агресора.
Ні, ну так, ми ж фактично воюємо з Росією, я от якраз хотів додати.
Ну, тож.
Який тут може бути аргумент того, що українська армія не може переходити кордон?
А в них нема аргументів. Слухайте, ну давайте, пане Артуре, ну ми дорослі люди. В них аргумент дуже простий. Ми даємо вам зброю, не будете слухатися, ми її не дамо. Все. Оце весь аргумент. В ньому нема ні етики, ні правової якоїсь юридичної компоненти, в ньому нема військової компоненти. Якраз всі західні військові, вони просто, от що називається, рука-лицо. От, вони якраз самі ніколи б так не воювали. Їх самих завжди вчили, що перенести війну на територію ворога – це запорука перемоги. Але їхні політики бояться ескалації, і все, крапка. А оскільки ми не готувались до цієї війни, а замість цього готували смажити шашлики, ми тепер в повній залежності від того, що в головах у їхніх політиків. А їхні політики, вибачте, на жаль, не розумніші, не кращі стратеги за наших, а час від часу навіть гірше. Ну от маємо те, що маємо. Тобто на даний момент діє оця заборона, єдиною основою якої є те, що ми залежимо від їхньої допомоги. Не будемо залежати, зможемо наплювати на цю заборону. Ну але оскільки поки залежність є практично тотальною, то, на жаль, ми змушені виконувати ті умови, які нам ставлять, навіть якщо вони абсолютно несправедливі та абсурдні. От, і саме цим обмежується можливий масштаб операції російських добровольців. Оскільки ми не можемо перейти кордон і надати їм повноцінну військову підтримку, то це так і лишиться прикордонною операцією. Але сам факт, що все ж таки кілька прикордонних сіл вони саме утримують, це насправді дійсно нова фаза війни певною мірою. Ну, досі путінський режим ще контролю над жодним шматком своєї законної території ще не втрачав.
І отак, це ж цікаво, тому що нещодавно і Путін згадав про РДК і про інших добровольців, що, можливо, є таким, знаєте, маркером визнання хоча б небезпеки і того, що так.
Так і є. Так і є. Це саме маркер визнання, і Путін знає, чого боїться. Справа в тому, що тут треба розуміти ментальність росіян. Вони своїм оцим самодержцям, вони їм завжди пробачали будь-які злочини, от вони їм пробачали будь-яку жорстокість, там, порушення будь-яких законів. От якщо ти там взяв, наприклад, влаштував перший в історії східних слов'ян геноцид, от просто вирізав все чоловіче населення Пскова і Новгорода, от, але при тому ти сильний. От, то тебе потім ніжно називають Грозний. От, і отак в них з усіма. Тобто вони пробачають будь-що, крім слабкості.
От слабкість вони своїм самодержцям не пробачають. А вибачте мене, що це за самодержець, який якусь купку добровольців вже більше тижня не може викинути, хай навіть з 7 прикордонних сіл, але сам факт. Тобто в цьому сенсі політично російські добровольці добре знають своє суспільство. Вони знають, що саме сприймається як реальний виклик Кремлем, і що підриває саме віру росіян. От для них важливо те, що государь має бути саме сильним. А тут показують, що ой, король то виявляється голий. От, тому в політичному сенсі операція блискуча.
От якраз таки в продовження, яка, на вашу думку, кінцева мета саме цієї операції? Створити зону нестабільності на прикордонні РФ, як це зараз відбувається, щоб вони завжди там тримали армію у більших кількостях, тому що, ну, навряд чи цією кількістю добровольців реально досягти так чогось більшого. Тобто це таке кошмарення прикордоння саме, як вони зараз це роблять.
Ну, я думаю, що в підсумку зведеться до цього, хоча, можливо, плани були більш амбітні. Ну, от чого не знаю, того не знаю, але судячи з напрямку все ж таки перших ударів, я думаю, що були сподівання зайти, якщо не в Бєлгород, то хоча б в Грайворон. Тобто, якби все ж таки з'явився хоча б один райцентр, я вже мовчу про обласний центр, де саме на адміністрації було б піднято прапор російських добровольців, сформовано якусь місцеву непутінську адміністрацію, а-ля альтернативний російський уряд, ну це сильно зрезонувало. Ну, але, судячи з усього, навіть до Грайворона вони все ж таки не дійдуть, от занадто їх мало.
Угу. А от як ви думаєте, якраз таке, яка кількість потрібна, якщо говорити не тільки про артилерію, яка кількість цих добровольців потрібна, ну щоб, я не знаю, хоча б, як ви кажете, дойти до Грайворона або Білгорода, чи це саме от і впирається в те, що в них немає деякої своєї техніки більше, ніж у кількість як таку?
Ні, техніку ми б їм дали, були б люди. Ні, це треба, якби була хоча б одна повноцінна механізована бригада, це вже була б зовсім інша історія. Якби це було пара бригад, це була б дуже серйозна історія. Ну, але поки це навіть не пів бригади, поки це от в реальності пара легких батальйонів.
Угу. І от тоді, наскільки таке масове знищення НПЗ пов'язане взагалі з тим, що зараз відбувається на Білгородщині? Це можна вважати частиною однієї операції?
Ніяк.
Чи ні?
Ні, це дві абсолютно різні операції різного масштабу. Да, їх об'єднує те, що, по-перше, вони всі спрямовані на повалення путінського режиму, а по-друге, значною мірою обидві операції координуються ГУРом. Хоча в операціях ПМПЗ також бере участь, дуже значну також участь бере і СБУ. А операція в прикордонних областях Росії, вона суто гурівська. От, але загалом, власне, але це дві абсолютно різні історії. І якщо операція російських добровольців дійсно матиме певний локальний характер, от, і більше спрямована саме на внутрішньополітичні процеси в Росії, От, то удари по НПЗ – оце вже велика серйозна стратегія. Операція, знаєте, от нас часто вводить в оману ця притча про Давида і Голіафа. Там все дуже красиво. От Давид знайшов камінця, зробив класну пращу, от розкрутив один камінець і Голіаф впав. В реальному житті так не буває. В реальному житті, коли в тебе співвідношення, як в Давида і Голіафа, то єдина ефективна стратегія – це те, що називається стратегія тисячі порізів. От, і оце здоровило, з яким ти воюєш, воно має просто стікти кров'ю. І цього разу ми знайшли дуже ефективний метод зробити, щоб воно стікало кров'ю. От ми знайшли дійсно слабке місце цієї божевільної бензоколонки, з якою ми воюємо. От, причому тут одночасно є два аспекти, і економічний, який далі переходить в військовий, і напряму військовий. Ну, з економічним аспектом все взагалі доволі зрозуміло, адже ну, ні для кого з нас не секрет, що ніщо те, що росіяни роблять руцями, в них світ не купляє, тому що ж ну, мало зроби мені сніжку. От, єдине, що в них реально приносить валюту, це дари природи, це нефтушка і газик. От те, що їм, на жаль, дуже щедро дала природа, якщо бути точним, то не їм насправді, а народам півночі і Сибіру, які росіяни просто знищили. Ну, але зараз воно так і буде їхнє. Так от, виявилося, що нефтушки і газика там в них багато, а от переробних потужностей небагато. І більш того, вони ще й зроблені по-радянськи, з гігантоманією. Тобто це не багато розподілених заводників, а декілька величезних підприємств, вивод з ладу кожного з яких вже одразу відбивається на всій системі. Те саме з трубопроводами, те саме з наливними терміналами. І коли не спрацювали західні економічні санкції, бо виявилось, що підріс третій світ, який настільки вже знахабнів, що хоче вважати себе глобальним півднем, але при тому ментально як був третім світом, так лишився. От, і він плювати хотів на санкції цивілізованого світу, він навпаки радісно кинувся з дисконтом скупати російську нефтушку. Тобто санкції Байдена не спрацювали. Ну от ми нарешті почали свої санкції від Буданова, і от вони виявляються набагато ефективнішими, ніж від Байдена. От, тому що ти можеш ігнорувати західний санкційний режим, але коли тобі фізично не відвантажили нафту, тому що згорів термінал, то це вже інша історія. Більш того, а коли в тебе ще на цьому терміналі згорів танкер, то ти 10 разів подумаєш, чи окуповується цей дисконт. От, чи насправді все ж таки вигідніше шукати інші ринки. От, тобто ми вже вдарили дуже серйозно по валютних надходженнях Росії, при тому, що за перші 2 роки війни Росія від нафти і газу отримала стільки ж прибутків, як в довоєнні роки. Тобто західні економічні санкції не дали взагалі нічого в цьому сенсі.
Так.
Там технологічні санкції ефект дали, а суто економічні взагалі ні. Так от, а тут одразу на даний момент ми вже обнулили 13% всієї їхньої нафтопереробки. А тут же якраз от просто не можна не процитувати одну з їхніх улюблених фраз «а ми ще по-настоящему не начинали». От фактично ми тільки приміряємося, ми тільки відпрацьовуємо методику і вже мінус 13%.
Тобто і економічний ефект потужний, да, але є і прямий військовий ефект. Справа в тому, що армія без пального вперед не їде. Назад теж. І виявилось, що саме з переробними потужностями в них настільки все погано, що вже після перших наших серйозних ударів в січні цього року вони заборонили експорт бензина за межі Росії. От наразі вони обговорюють заборону експорту дизеля. От, тобто вони вже встали перед вибором або валютні надходження, або пальне для армії. Ну, я думаю, що за якийсь час ми зможемо спростити їм цей вибір. От, тобто зробити так, щоб цього вибору не лишилось, щоб не вистачало ні на валютні надходження, ні для армії.
<clears throat> До речі, цікаво так, що там <clears throat> не тільки бензин і дизель, і з того, що я бачив, з деяких розслідувань, там навіть авіатопливо, паливо було на деяких нафтопереробних заводах, тому це доволі багатогранна штука, навіть не тільки, скажімо, по наземній б'є, по наземному транспорту. <clears throat> До речі, так.
Ну і взагалі, от коли ти воюєш бензоколонкою, то нафта – це її кров. От ми нарешті знайшли, де їхні вени.
До речі, про глобальний південь, якщо що, дивіться на The Page, говорили з професором Олексієм Гаранем, який відвідав у минулому році більше 15 країн глобального півдня, чому там так люблять Росію, до речі, мені здається, цікава штука. І от наскільки таке масове знищення НПЗ, воно реально насправді впливає на фронт? От ви казали вже, але чи відчувається те, з чого бачать наші військові і взагалі бачать, можливо, аналітики? Тому що мені здається, от ви казали так, мені здається, поки ні, чи ні?
Ні, звичайно, поки не відчувається. Ні, але просто сигнал дуже потужний той, що їм довелось заборонити експорт. От коли вони заборонили експорт, це означає, що вже одночасно і продавати, і кататися армії вже не вистачає.
Так.
От, відповідно, тепер наступний крок, щоб в армії перестало вистачати навіть за відсутності експорту.
Так, ну і до того ж.
Звичайно, що поки вони просто обрали пріоритет. І абсолютно логічно, що пріоритетом вони обрали армію. Отут треба віддати їм належне, на відміну від нас, вони всюди ставлять пріоритетом те, що допомагає їм перемогти в війні. Тоді як ми пріоритетом майже постійно ставимо свій комфорт.
Так, ну і до того ж, коли доведеться обирати ще й між внутрішнім споживанням звичайних людей армію, то вже буде набагато цікавіше.
Вони теж оберуть армію.
Так.
Вони теж оберуть армію, тут до ворожки ходити не треба. От в них реально все для фронту, все для перемоги. От саме в цьому сенсі нам доведеться в них повчитися, якщо ми не хочемо програти цю війну.
Так. І от саме от аспекті цих ударів по НПЗ, наскільки дрони, якими і б'ють у всі ці нафтопереробні заводи, вони якраз таки... У мене наступне питання, так минулого разу ми говорили, наскільки дрони заміняють артилерію, спойлер, не заміняють ніяк майже, а наскільки дрони можуть замінити частково авіацію от у цьому випадку? По, скажімо, Другій світовій війні.
От в цьому, ну, швидше навіть не авіацію, швидше крилаті ракети.
Дрони – це певний такий більш дешевий і за рахунок цього, як не дивно, навіть більш ефективний, бо їх можна накліпати багато, от замінник крилатих ракет. Вже балістика має низку своїх переваг, яка нічим не перекривається. От балістична ракета, вона має абсолютно іншу швидкість польоту, вона має, відповідно, і на порядки складніше перехопити, її дуже мало що перехоплює, а я б сказав, що як росіян, так взагалі нічого. Але балістичних ракет у нас нема. От, а що стосується крилатих ракет, отут є прямі порівняння. Фактично, дрони і крилаті ракети виконують дуже схожу функцію. Крилата ракета виконує її дещо ефективніше, але вона коштує абсолютно дурних грошей. І за кошти одної крилатої ракети можна накліпати кілька десятків дронів, які сумарно дадуть значно більший ефект, ніж вона.
Угу.
В цьому сенсі можна говорити про заміну.
А от, до речі, новина нещодавно, я думаю, вчорашня, те, що в Україні за джерелами деяких західних ЗМІ почнуть виробляти ракети на відстань до 640 кілометрів. Це наскільки тоді потрібно саме у цьому контексті? Чи все одно знайдеться завжди?
Потрібно, потрібно. Ні, все одно потрібно. В даному разі дуже хорошою штукою є комбінований удар, коли дешевими дронами відволікається і перевантажується ППО ворога, а на об'єкт таки приходить спеціально навчена крилата ракета.
Угу. А, тобто, як це було з Москвою, до речі.
Так, саме так. Ні, і не тільки з Москвою. Справа в тому, що я не розкрию зараз ніяких таємниць та секретів. Справа в тому, що ракета, про яку пише Вашингтон Пост, це насправді Нептун. От, і він базово був протикорабельною ракетою з радіусом 250 кілометрів, і саме цією базовою версією потопили Москву. Але, власне, що сталося далі? А далі її почали вдосконалювати. По-перше, її почали переробляти з суто протикорабельної на ракету «Земля-Земля». І вперше випробування у цієї модифікації Нептуна «Земля-Земля» ми з вами бачили минулого літа, коли саме нею було знищено комплекс С-400 в Євпаторії. І там теж була саме комбінована атака. От РЛС цього комплексу просто перевантажили дешевими дронами, а в цей момент прийшов Нептун. От, і знищити С-400 – це, прямо скажемо, досягнення вагоме. От, а далі наступний крок в його удосконаленні, абсолютно логічний, це збільшення радіусу дії. Ну, вже була достовірна інформація, що його збільшили до 400 кілометрів. Ну, наразі Вашингтон Пост каже про 640, деякі мої джерела кажуть про 700, ну це одного порядка величин. Тобто ми явно говоримо про одну й ту саму модифікацію, просто швидше за все вона ще не випробовувалась на максимальну дальність, тому можливі якісь різночитання. Ну, тобто такі прототипи вже точно є. Ну, а далі ключове питання, як завжди, це саме масштабування виробництва, це саме постановка його на конвеєр. І, звичайно, в цьому сенсі дрони на порядок простіші.
Так. І от якраз таки, наскільки переніс взагалі війни на територію Росії от зараз є ефективним, це, здається, найефективніше взагалі з того, що ми бачили, але якраз таки багато Так, багато...
Крім хіба що ще знищення флоту. От я б сказав, що удари по НПЗ, якщо вони далі продовжаться, це буде по ефективності.
Угу.
От в нас найбільше досягнення минулого року це було знищення Чорноморського флоту, фактично, не знищення, окей, але перемога над Чорноморським флотом, тут можна казати абсолютно твердо. От якщо зараз ми переможемо і нафтогазовий сектор, це буде взагалі найбільшою нашою перемогою після перемоги 22-го року.
Угу. І от саме такі бомбардування всередині РФ дронами, можливо, потім вже ракетами, якщо побачимо, якщо пощастить, вони якраз таки наскільки важливі у стратегічно-тактичному вимірі війни. Тобто тут, мабуть, як я розумію, не можна не переоцінити взагалі цей прояв, те, що можливість так виносити всередині самої Росії.
Максимально важливі. Нам ще треба працювати і працювати над збільшенням кількості цих дронів. Якраз по якості ми вже вийшли на дуже непогані показники, але тепер кількість, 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 тому що в нас є цілих три класи об'єктів, які нам критично важливі для нашої перемоги. Це російські аеродроми з бойовою авіацією, от умовно Енгельс, але насправді не тільки Енгельс. От далі це російські оборонні заводи, бо в них є низка критичних слабких ланок, в них є низка оборонних заводів, які є недубльованими. Наприклад, майже всю вибухівку виробляють, ну, взагалі всі пороха виробляють всього 5 заводів, от на всю цю імперію, на всі види боєприпасів.
Угу.
А деякі види вибухівки взагалі один завод виробляє. От, і якщо вдасться його дістати, то це реально поміняє хід війни. От, ну і нарешті, оце от третє, це нафтогазова галузь. От у нас три категорії об'єктів, які треба дістати. І нам на руку грає те, що ці об'єкти, по-перше, великі. Тобто вивід з ладу кожного з них дійсно підвішує всю систему, насправді. Тобто вони не дубльовані, вони не дрібні, розкидані. Ну і друге, як не дивно, на нас грає площа Росії. От те, що вони завжди вважали своєю сильною стороною, і що є сильною стороною у випадку, якби хтось до них там от на танках заїжджав. Як колись там.
Тактична глибина.
Да, тактична глибина, всі діла. А от коли треба прикрити небо, оці всі площі, це навпаки, це слабкість, це мінус. От як співав один їхній співак ротом, 8200 верст пустоти. Так от 8200 верст пустоти жодне ППО не прикриє. І ми вже бачили насправді, на що вистачило їхнього ППО. Вони дуже щільно наситили фронт ППО, там реально не проб'єшся. І вони зробили кільце довкола Москви після того, як там притулівські бобри політали по Москва-Сіті. От, то Вони після цього, але для того, щоб прикрити фронт і Москву, їм довелось стягувати панцирі з заполярного кола. От під Москвою стоять полярні панцирі, вони нову землю оголили з ядерним полігоном. От для того, щоб наситити фронт С-300, їм довелось забирати С-300 з Курил. Тобто, ну, вперше взагалі за радянську історію Далекий Схід не прикритий. Тобто, відповідно, на питання, чи є в них ППО прикрити всі свої заводи, ну, відповідь абсолютно однозначна: нема і не буде.
Так, я тоді хотів би запитати на 2024 рік, тому що у росіян там грандіозні плани, стратегічні резерви, посилення наступу, створення нового воєнного округу в Ленінградській області. Але наскільки взагалі вони здатні це зробити, і їхня оборонка, скажімо?
Ні, ну зробити округа – це не проблема, округа робляться на папері. Взяли, назвали округом, створили штаб, створили нові генеральські посади, надули щоки. Це точно не проблема. А якщо ми всерйоз говоримо про розвиток війни тут, то стратегічних резервів в них зараз нема. Ми це побачили, зокрема, в тій самій Курській, Білгородській областях. От все боєздатне зараз на фронті. І тут я згодний з оцінкою Кирила Буданова, що це боєздатне перестане бути боєздатним десь на середину квітня. От вони десь ще місяць і вони видихнуться. Так, вони ще місяць наступатимуть, вони щось ще від нас відіжмуть, але вони закінчуються. Вони просто, от орки фізично закінчуються. А в них була серйозна пауза в мобілізації. Вони дуже не хотіли омрачать оце от релігійне дійство, яке в них називається чомусь вибори. От насправді це була присяга руського народу, який на наступні 6 років знов присягнув государю-імператору. Присягнув, прямо скажемо, дружно. От і тепер за цю присягу треба платити. От ти присягнув імператору, ти думав, що ти просто на вибори сходив? Ні, а от тепер на той повістку йди в військкомат і відпрацьовуй. От доводь свою вірність імператору отам на фронті. От зараз повістки підуть. Але оскільки вони підуть тільки зараз, то реально наступна хвиля їх мобіків доїде до фронту через 4-5 місяців. От оце реально час роботи мобілізаційної системи. Тобто десь на кінець літа я б очікував дійсно спроби поновити їхній великий наступ. От саме от вони пригонять ще 300 тисяч чмонь. От, да, вони спершу будуть чмонями, але їх буде 300 тисяч. І це буде дуже серйозно. В оцьому проміжку між квітнем та десь серпнем в нас би відкривалось просто прекрасне вікно можливостей, коли можна було б нам іти в наступ, переламувати хід війни взагалі фактично на свою користь, звільняти території. Але ми це вікно можливостей вже прогавили, це абсолютно очевидно, тому що ми провалили нашу мобілізацію. От ми ті свою поставили на паузу з політичних причин, а в нас наш політикум просто боїться її проводити. А власне, наш політикум перестав чомусь боятися російської окупації, при тому, що її перспектива нікуди не ділась насправді, вона просто відклалася. От, а замість цього почав боятися втратити рейтинги, при тому, що на окупованих територіях немає ні рейтингів, ні українських політиків.
Так от, власне, ми провалили нашу мобілізацію, і тепер нам, дай Боже, її все ж таки провести, хоча б до того часу, коли приїде оця їхня нова хвиля з 300 тисяч мобіків. І от в залежності від того, буде кому цих мобіків зустріти чи ні, от оцим і визначатиметься, власне, чим закінчиться 24-й рік в цій війні. А я ж кажу, насправді він міг би бути зовсім іншим, якби ми не жували соплі, якби ми провели нормальну мобілізацію, ми зараз влітку могли б переламувати хід війни на свою користь і могли б, і їм довелося б своїх мобіків кидати вже виключно в оборону, а не в наступ. Ну, на жаль, наші політики це повністю прогавили. Я зараз вже не бачу фізично можливостей для нашого контрнаступу, просто тому, що нема кому в нього йти. При тому, що снарядний голод закінчується, фантастичний, неймовірний Петер Павел нас в цьому сенсі просто врятував після того, як Трамп нас не просто підвісив, а Трамп створив нам катастрофу реально. От все, катастрофа закінчилась, снаряди приїдуть, а люди ні.
Тобто фактично обороняємося і асиметрично намагаємося відповідати в глибині Росії у 2024-му.
Да, і мені дуже подобається оце обороняємось, це симетрично наносимо. Слухайте, ми з вами дві тилові криси. От ми зараз сидимо в теплому затишному тилу і оце кажемо ми. Чесно, мені соромно перед хлопцями, я б не вживав оцього ми, тому що ми пахали, я і трактор. От поки ми з вами тут отак от розлого, вальяжно мудруємо про асиметрію, тим часом просто хлопці помирають, тому що їх нема кому замінити і в них нема поповнення. Ну от насправді те, чим варто закінчити всі оці великі стратегічні розмірковування.
Дякую вам. З нами був військовий оглядач Євген Дикий.